Ну і тепер про це та про інше поговоримо із Олександром Солонтаєм, експертом Інституту політичної освіти. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Я знаю, що ви лише щойно прилетіли в Україну. Ну, от одразу давайте про українське питання. Перше, стало відомо вже точно, що завтра засідатиме таки завтра, а не у неділю, засідатиме Верховна Рада України. Спершу про це писав депутат Чумак, потім Єгор Соболєв сказав, що вже точно засідатиме. Ну, от Володимир Гройсман нібито мав дати таку вказівку. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з чим це пов'язано? Вирішили до неділі все вирішити, чи, можливо, ще попрацюють над бюджетом, а потім його ухвалять уже остаточно на тому тижні?
Ну, це пов'язано з тим, що кількості днів не вистачає. Вони неправильно розрахували свій графік в тому плані, що вони вже зараз планували відпочивати, і наступного тижня вони сподіваються, що якщо би вони вівторок закінчили або до вівторка все закінчили, то вони б вже могли їхати у відпустки. Вони все ще мають таке е, бажання, я би сказав, маніакальне, піти у відпуск на зимові канікули. Вони не розуміють, що в країні така ситуація, що, ну, не до відпусток. Грубо кажучи, ні АТО, ні війна, ні схід нікуди не діваються, ніхто в відпустки не збирається йти і працювати, і працювати. Ну, а з приводу бюджету, вони все ще наступають на ті самі граблі, коли хочуть прийняти бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, не змінивши кардинально бюджетний та податковий кодекс спочатку. Тобто не змінивши спочатку фінансову систему країни, а потім відобразивши її в кошторисі, а зробивши навпаки, прийняти бюджет, а як супутні акти внести зміни в закони, в тому числі в бюджетний та податковий кодекси. Оце проблема, яка стопорить усю ситуацію.
Скажіть, будь ласка, ось в результаті мінських домовленостей, які е, завершилися були, тепер відбувся, вже фактично відбувся, якщо вірити засобам масової інформації, вірити Службі безпеки України, відбувся, бо відбувається обмін полоненими. В будь-якому разі цей процес було розпочато і думаю, що він завершиться успішно. То чи варто очікувати, що буде досягнуто і домовленості щодо припинення вогня, вогню та відведення важкої артилерії, розмежування території цієї між українськими позиціями та позиціями Д Н Р та Л Н Р?
Насправді можна порадіти за переговорщиків усіх наших сторін, які були присутні в Мінську, тому що як за тих, хто кого ми називаємо правильними, так і за тих, кого називаємо неправильними, тому що насправді була основна причина, чому зустрілися в Мінську, це обмін заручниками, обмін полоненими. Ви правильно називали, що з нашого боку люди, які затримані, це справді полонені, тому що в нас стріляють і на нашій війні, на нашій території йде війна. А от ті люди, які знаходяться по тій бік барикади умовної політичної, це справді заручники, тому що говоримо, що Д Н Р і Л Н Р – це терористична організація. Я повністю підтримую вашу правильну риторику і хочу сказати, що, власне, чим більша кількість відбудеться передачі, тим більш успішнішими будуть мінські, власне, перемовини. Всі інші питання є другорядними, супутніми і не є головними в цих перемовинах. Вони тільки обмін заручниками відкривають шлях до наступних перемовин на наступні теми. А цими темами є, зокрема, зона демілітаризації по лінії фронту, цими е, питаннями є питання взаємостосунків окупованої і неокупованої території, і цими питаннями є питання відновлення роботи кордону, якого зараз фактично в Україні немає.
Пане Олександре, ви хоча й політолог, але людина, яка орієнтується в багатьох запитаннях, тому я поставлю вам питання, яке, напевно, турбує багатьох українців. Отже, українська сторона, ну, по-перше, на думку кримської влади, самопроголошеної, відключила Крим від електропостачання. Потім була інформація про те, що припинили залізничне сполучення, а сьогодні стало відомо, що припинили ще й автобусне сполучення. Чому зараз? Чому перед святами? Можливо, хтось хотів поїхати? Чи є для цього якісь причини об'єктивні?
Звичайно, що для цього є об'єктивні причини. Бо перше, по електриці, коли не вистачає всередині країни, вільної країни, нам електрики, постачати електрику на окуповані території, ну, звичайно, це викликало запитання величезні і нарешті зроблені правильні адекватні кроки. З приводу залізничного і автобусного сполучення, то не потрібно перебільшувати. Мова йде не про повне блокування Криму, а мова йде про запровадження інших правил пересування, інших правил взаємостосунку між півостровом і континентом. Звичайно, зараз там є деякі, деякі, грубо кажучи, недопрацювання, але загалом політика абсолютно правильна ведеться. Ведеться політика того, щоб поставити окуповані території у взаємостосунки, які одночасно є і стосунками з вільною Україною, і одночасно враховують те, що російські спецслужби і російські окупаційні війська, які стоять там, хочуть витягувати максимальну вигоду з континента, розриваючи зв'язок з континентом. Тому потрібно зробити так, щоб основними взаємо... носіями цих взаємостосунків були кримчани з українськими паспортами. От на це ми в майбутньому вийдемо в цій політиці взаємостосунків між Україною і Кримом, коли основні, основні потоки, в тому числі продуктів, харчування, а це головні взаємостосунки, які зараз відбувалися, це питання стосунків між родичами, фінансові операції, всі речі, котрі пов'язані з економічним, соціальним життям, будуть здійснюватися громадянами України, які в тих чи інших ситуаціях опиняються в Криму або які мають там безпосередньо родину. Це не дасть можливість відірвати Крим реально від України і в майбутньому закладе всі основи для повернення. Але, звичайно, в найближчий час повернення ми не зможемо мати, тому ці дії є абсолютно адекватними. Ми повинні розуміти, що в найближчі три-чотири місяці Крим ми не повернемо.